Для приготування нам потрібно перець, ми його вже почистили, помідори маленькі, часник, петрушка, лаврове листя, перець духмяний, перець чорний, оцет, часник, сіль, цукор і водичка. Так, для початку ми готуємо банки. На дно банки кидаємо лаврове листя, духмяний перець, чорний перець і петрушку. Тепер беремо перець і в кожний перець закладаємо один зубчик часника і одну помідорку чері. І складаємо в банки. І так всі банки. Помідора, часник і у банку у нас вмістилося чотири перці, так як в нас не дуже маленькі. Якщо у вас великі перці, в перчик можете ставити дві-три маленькі помідорки. Наклали в банки перець, тепер робимо маринад. Водичка, оцет, сіль, цукор. Пропорції будуть під відео. Розмішуємо маринад, щоб розійшовся цукор і сіль. Тоді холодним маринадом заливаємо банки і ставимо стерилізувати. Літрова банка десять хвилин. Ставимо банки стерилізувати. Півтора літрову банку до п'ятнадцяти хвилин від моменту закипання.
Ось такий у нас получився перець фарширований помідорами і часничком. Всім смачного!